Дніпропетровська область. Я розділила на правий та лівий берег, щоб подивитися, чого чекати, щоб люди більш-менш могли орієнтуватися. Лівий берег. Тут будуть гатити. Там, де вода, там, де мости, там, де є річки, тобто ось туди поближче, тому що дуже багато кубків, і королева кубка, і трійка кубків, тобто це про це що говорить. Але ще трійка кубків говорить про те, що це там, де люди спілкуються, проводять час, тобто це може бути по домівкам, по цивільним якимось об'єктам, тобто взагалі який не стосується військових якихось локацій. Тобто туди буде дуже важко. І ще мені не подобається, уміряність, це тут, ну, дуже часто програється як лікарня. От щось пов'язано з лівим берегом, область Дніпропетровська, лівий берег, там ще і лікарні в небезпеці можуть бути. Правий берег трішки легше, але так, відносно. Тобто, знову тут в першій половині більше буде така, знаєте, відчуття стомленості, вже відчуття, але ППО тут буде краще чомусь працювати на правому березі. Мілкі якісь можуть бути долітати, то, можливо, це дронами можуть бути якісь ураження незначні уламками. Тобто тут не має бути якихось дуже фатальних прильотів, саме правий берег, Дніпропетровська область. Більше буде страждати лівий берег Дніпропетровської області. Тому пильнуйте, будьте уважні, бережіть себе, мої хороші.